Ну що, друзі, всім привіт! Радий бачити на цьому YouTube каналі. Хто ще не підписаний, не забудьте підписатися, поставити лайк авансом, а також напишіть комент після перегляду цього відео, як вам формат відео. В цьому відео ми з вами будемо розбиратися, як саме вводити монетки з телеграм-проекту, який називається в нас dogs, адже вони зробили вже лістинг і він у нас буде відбуватися всього лише 20 числа. Саме головне те, що зараз вже в Телеграмі доступно вивести ці монетки. Виводи в нас є два види. Це означає те, що 20 числа буде відбуватися лістинг на цих двох криптобіржах OKX або BYBIT. Зареєструватися на цих криптобіржах і отримати додатково хороший бонус ви маєте можливість за моїм реферальним посиланням. Тому переходьте, реєструйтеся і получайте додатковий бонус особисто від мене. Ну а другий вид – це Telegram-гаманець. Я особисто користуюся Tonkeeper, але ми цей варіант з вами відкинемо. Чому? Тому що якщо ми будемо скидувати з вами на Tonkeeper, так було в нас з попереднім проектом з Notcoin, і там треба вам буде так само попасти в комісію. Тобто нам потрібно буде з криптобіржі OKX або BYBIT перевести монетку TON для комісії, щоб потім вивести саме монетку Dogecoin. Тому ми варіант другий відразу його відкидуємо і залишаємося на першому варіанті. І зараз вам буду покроково показувати, як зробити так, щоб 20 числа нам нарахувалися наші монетки вже на криптобіржу OKX або криптобіржу BYBIT. Що ми будемо робити в даному відео? Ми будемо заходити з вами на криптобіржу. Нам потрібно знайти наш код від нашого гаманця. Нас цікавить монетка DOG, і ми будемо її переводити в мережі TON. Чому TON? Тому що TON вважається Telegram-мережою, і ми будемо працювати через неї, оскільки такий проект, як DOG і наступні інші проекти через Telegram, вони підв'язані до цієї монетки. Тому ми будемо використовувати TON мережу для того, щоб нам зачислились наші DOG-коїни. Також нам потрібно ввести UID-код. Це є на криптобіржах BYBIT, криптобіржі OKX і на інших криптобіржах є ваш UID. Сенс також цих UID, що ви зможете між біржами скидувати один одному крипту без комісії. Це якби буде рахуватися внутрішній переказ. Нам його потрібно так само знайти, я вам це все покажу покроково. І наступне, саме головне, це є таке як меме-код, сід-фраза, ще називають хештег, тобто по-різному. Це є важливі циферки. І багато я знаю таких людей і кейсів, на жаль, що коли в нас був лістинг монетки notcoin, то, на жаль, багато людей повтрачали свою можливість заробити цей мем-код, вони його не ввели. І їм просто не зарахувалися монетки на їхні криптогаманці.
Тому ще раз вам нагадую, уважно, будь ласка, подивіться це відео і повторіть за мною. І вже 20 числа ми будемо з вами чекати на поступлення монеток нам на криптобіржі. Також для того, щоб ви могли працювати і вивести саме ці монетки Dogecoin або інші монетки з проєктів, вам потрібно бути зареєстрованим на криптобіржі, адже це ми будемо робити все через криптобіржу. Для цього ви маєте бути повнолітні, тому що криптобіржа вам по-інакшому не дозволить робити якісь маніпуляції, і відповідно нам потрібно пройти квіз, це є реєстрація, підтвердження особи. Я, в принципі, проходжу завжди всі різні реєстрації на криптобіржах. Це за допомогою прав, це дуже зручно. Якщо у вас немає прав, то за допомогою можете паспорта. Так, ну що, друзі, переходимо з вами, як саме це буде все виглядати і що покроково потрібно робити. Дивіться, будь ласка, уважно. Якщо вам щось не зрозуміло, передивіться краще відео, щоб ви не зробили помилки, і тоді вам можете знайти ваші монетки. Так, нам потрібно зайти з вами в Doc, в Telegram заходимо. Далі натискаємо з вами, бачимо Exchange. Ось. Ми будемо зараз переводити на біржу. Я вам рекомендую переводити тільки на біржу. OKX. Нажимаємо Yes. Далі. Нам потрібно знати OKX ID. Заходимо на OKX з вами. От, зліва натискаємо на кружечки, заходимо в профіль. І от бачимо, у нас є UID. Копіюємо його. Це UID ми копіюємо. Ось так воно все виглядає. Далі нам потрібно з вами вставити код гаманця від Dogs. Для того ми з вами заходимо в активи, переходимо. Далі нам потрібно внести депозит у криптовалюті. Тобто поповнити, внести депозит у криптовалюті. Тут вписуємо в пошуку Dogs. Бачите, зразу нам підтягує мережу TON. Окей. Тепер копіюємо електронний цей адрес. Це буде ваш гаманець. Вставити. І нам потрібно це мемо. В OKX воно пише коментар. Ви його копіюєте, цей мемокод, і вставляєте його. Обов'язково його вставляєте. Обов'язково, не забудьте, будь ласка. Далі натискайте Send, і ви погоджуєтесь з інформацією. Тобто вам потрібно OKX і потрібно пройти квіз. Квіз — це ви маєте бути зареєстровані. Все, і пишемо 20 числа буде лістинг. Чекаємо монетки. Нічого складного немає, але зробіть, будь ласка, все уважно, повторіть. Для любителів криптобіржі BYBIT, як потрібно вивести монетки. Заходимо в Telegram-бот, Deposit Exchange, нажимаємо далі Exchange, наступне нажимаємо. Вибираємо криптобіржу BYBIT.
Нажимаємо Yes, OK, ми погоджуємося. Тепер нам потрібно знайти Bybit UID. Заходимо на головну і зліва нажимаємо там, де у нас дябчик є. І бачимо UID. Його копіюємо під вашим ніком і вставляємо. Далі нам потрібно ваш електронний гаманець від Dogs. Заходимо в активи, поповнити. І в самому низу бачимо внести криптовалюту. Тобто ви будете вносити криптовалюту в активах. В пошуку ми з вами вписуємо dogs. Вибираємо мережа внизу тон. Окей. Копіюємо ваш електронний цей адрес. Електронний гаманець. Далі memo. Обов'язково, бачите, пише тег, memo, комент і так далі. Нам ці циферки треба обов'язково вставити. Так само обов'язково не забудьте. Send. Ви погоджуєтесь з інформацією. 20 числа має бути лістинг монетки. Все. Так, ну що, нічого складного немає, і ми вже з вами можемо отримати наші монети dogs нарахування 20 числа, коли буде лістинг на криптобіржі Bybit або OKX. Ще раз вам нагадаю, зареєструватися на криптобіржі Bybit OKX ви можете внизу за реферальним моїм посиланням і отримати додатково бонуси до вашого аккаунту. Дуже класно, що проект цей Dogs дав можливість відразу перевести монетки на криптобіржу, оскільки попередній проект, який був Notcoin, там потрібно було використовувати такий як Telegram-гаманець, і потім ми скачували на телефон електронний гаманець, який називається у нас Tonkeeper. Через Tonkeeper там так само і була комісія, там були певні нюанси, які ускладнювали захід монеток людині, яка брала участь в цьому проєкті і дійсно їх здобула, ці монетки. Ми бачимо, що Dogs це все якось він полегшив, і дійсно класно, що ми можемо напряму підв'язати до біржі, і нам мають прийти 20 числа, коли у нас буде лістинг, ці монетки на криптобіржу. Тобто ви заходите потім в активи, і вони у вас там появляться в активах. Ну а тепер давай домовимося. Чекаємо 20 числа або після 20 числа, коли в нас буде нарахування цих монеток. Ти в коменті напиши, скільки тобі прийшло Dogs. І очікуємо інші проекти, беремо участь. Хочу вам нагадати за свій телеграм-канал, абсолютно безкоштовний. Це телеграм-ком'юніті, де ми ділимося різними проектами. Чат відкритий, люди переписуються, спілкуються, і це дуже класно. Так що радий буду бачити вас там. У нас вже є 800, здається, чимось там людей. Радий буду бачити вас. Не забудь це відео і українськомовний контент підтримати лайком, коментарем. Ну і звісно, якщо ти ще не підписаний, підпишись, адже по статистиці, на жаль, більшість людей дивляться, які не підписані на мій YouTube канал. І дійсно я стараюсь робити якісний, хороший контент, розвиваюсь в ньому, але я не бачу ніякого зворотнього фідбеку. Тому, якщо тобі не тяжко, напиши комент, поділись цим відео своїм другом, можливо, також йому сподобається мій YouTube канал і він стане корисним для нього. Дякую вам всім за перегляд, мирного неба над головою.